Акція спортивного характеру шани і пам'яті. Адже «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» безпосередньо і в назві закладений сенс. Усі, хто зареєструється, хто буде приймати участь в забігу, вони отримують номерки, і на бігових номерках, окрім порядкового номера, буде місце, де люди вписують ім'я, прізвище, можливо, позивний того воїна, того героя чи героїні, яка, на жаль, вже не може побігти ніколи. Таким чином, пробігши разом з ним на грудях цю дистанцію, яку ти обираєш для себе, бодай то 5, 10 чи 2 кілометри. Тому от якраз цим і відбувається шана, що ми не забуваємо про героїв, ми привертаємо увагу до того, що війна триває, на жаль, герої вмирають. Як би гарно не звучало, що герої не вмирають, на жаль, вони помирають, але ми зобов'язані нести пам'ять про них і не дати можливості майбутнім поколінням забувати про це.